Усім привіт! Сьогодні ми розберемо найпоширеніші помилки в українському правописі, яких, повір, припускаються навіть ті, хто вважає себе доволі освіченим та грамотним. Мене звати Наталія, ти на каналі Diy_SNO, і це Українська з нуля. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про вживання великої літери, лапок, написання слів разом, окремо та через дефіс, а також вживання «не» з різними частинами мови. Ну що ж, почнемо з великої літери. Насправді, найважливіше, що ти маєш запам'ятати про велику літеру, це, по-перше, те, що ми завжди починаємо речення з великої літери, що ми з великої літери пишемо власні назви та за допомогою великої літери виявляємо повагу до свого співрозмовника. Розберемо детальніше. Насправді, те, що ми починаємо писати речення з великої літери, знає навіть першокласник. Але невже ні в кого з вас не бувало такого, що, пишучи повідомлення в Інстаграмі, в Телеграмі, в Вайбері, ми просто про це не задумуємось? Насправді це нібито і не важливо, нібито інформацію це не спотворює, і ми все рівно доносимо те, що хотіли б, але грамотність ніхто не відміняв, тому не забуваємо, що речення ми починаємо писати з великої літери. Наступна ситуація, коли ми вживаємо велику літеру, це при написанні власних назв. Що таке власна назва? Це така назва, яка вирізняє когось або щось із багатьох однакових. Наприклад, є в нас речення Марини Павленко. Половина села Піски стоїть на густувато-сіруватому чорноземі, половина майже на суцільному піску. Мова йде про батьківщину Павла Тичини, село Піски. Отже, чому слово «Піски» написано з великої літери? Тому що сіл існує дуже багато, а власна назва села, село Піски, відповідно виокремлює саме цей населений пункт з-поміж інших. Це буде стосуватися не тільки назви села. Це стосується назви країни, річок, гір, наші імена, прізвища по батькові, клички тварин, імена персонажів у книгах, тобто все те, що вирізняє предмет або особу спосеред схожих йому індивідів. Наступна ситуація, коли ми пишемо велику літеру, це тоді, коли ми виявляємо повагу. Наприклад, перепрошую, чи не могли б ви мені допомогти? Слово «ви» написано з великої літери. Але пам'ятаємо, якщо ми звертаємося до людини з повагою і пишемо «ви» з великої літери, то це має бути виключно офіційне мовлення.
Звичайно, що ніхто не заборонить вам так звертатися в повсякденному житті, в розмові, наприклад, до батьків, до старших людей, але все-таки написання «ви» з великої літери, відповідно, вам, вас, ваш і так далі, це все-таки прерогатива офіційно-ділового мовлення, тому не зловживаємо цим. Ну і, звичайно, якщо слово «ви» ми вживаємо для позначення кількох осіб, то тоді будемо писати з маленької літери. Як виявилось, велика літера не така страшна, як її малюють, але це ще не все, ви ж розумієте. Поряд з великою літерою завжди йдуть лапки. Так, саме лапки, а не лапки, як багато хто їх називає. За допомогою лапок ми можемо виділити цитату або, знову ж таки, доповнити власну назву. Що я хочу зауважити? Лапки – це такий розділовий знак, який обов'язково має бути парним. Тобто, умовно, ми можемо їх порівняти з одягом та взуттям. Для того, щоб вийти на двір, нам треба вдягнутись і взутись. Так само і лапки ми маємо відкрити і обов'язково закрити. Почнемо з цитати. Що таке цитата? Цитата – це дослівний вислів певної людини. Коли ми хочемо навести чиїсь слова без їхньої зміни, ми використовуємо лапки. При цьому обов'язково маємо вказати, кому ці слова належать. Наприклад, Радомир Мокрик писав, далі відкриваємо лапки. Здавалося, ніщо не було більш далеким цьому натовпу молодих людей, ніж Євген Сверстюк та його розповіді про Стуса. Лапки обов'язково закрили. Зверніть увагу, що крапочку в кінці речення ми ставимо після лапок. В цьому реченні є також і власні назви, які написані з великої літери. Радомир Мокрик, Євген Сверстюк, Стус – це імена, прізвища, тому ми пишемо з великої літери. Слово «здавалося» з великої літери пишемо, тому що це початок цитати, початок речення. Ми теж про це говорили. Отже, нам потрібно запам'ятати одне. Лапки ми відкрили і обов'язково закрили. Друга ситуація, коли ми пишемо власну назву, лише власну назву в лапках, стосується тих назв, які не є буквальними. Ну, до прикладу, повість Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я» захоплює читачів своїм гумором та тонкою іронією. Кайдашева сім'я – це назва повісті. Все, що стосується назв творів, віршів, пісень, різноманітних готелів, цукерок, будь-чого, ми пишемо в лапках. Як же відрізнити цю власну назву писати в лапках чи, наприклад, як назва міста чи села без лапок? Пропоную розібратись. Кайдашева сім'я буквально це сім'я Омелька Кайдаша.
І якщо ми вживатимемо це словосполучення в прямому значенні, мова йтиме про конкретну сім'ю конкретної людини. Омелько Кайдаш, його дружина, двоє синів та двоє невісток. Але в цьому реченні словосполучення «Кайдашева сім'я» позначає не сім'ю, а назву повісті. Наведу ще один приклад. Всі ми знаємо цукерки «Ромашка». Але коли ми розгортаємо цю цукерку, ніяких ромашок ми там не бачимо, правда ж? Відповідно, коли мова йде про ромашку як цукерку, ми беремо слово «ромашка» в лапки. А якщо ми вийшли в садок зібрати ромашок, то, звичайно, ніяких лапок не потрібно, бо ми буквально збираємо квіти ромашку. Тобто, якщо в нас власна назва не є буквальною, першочерговою назвою того чи іншого предмета чи особи, ми беремо її в лапки. Якщо ж це початкова назва і вона в нас асоціюється саме з цим предметом чи особою, тоді лапок, відповідно, не потрібно. Рухаємося далі. Написання слів разом, окремо та через дефіс – це одна з найскладніших тем взагалі в українській мові, але я спробую зробити її трошечки простішою. Отже, слова, які починаються з частинок аеро, аква, авіа, авто, аудіо, веб, гідро, біо, екстра, макро, міні, супер, топ, анти, віце, екс та ще багато-багато інших. Тобто ті слова, які починаються із іншомовних частинок, ми будемо писати разом. Наприклад, вітаємо! Квиток на авіарейс до Мадриду успішно заброньовано. Слово авіарейс пишемо разом, тому що воно починається з такої маленької іншомовної частинки. Коли ми пишемо слова окремо, зараз з прийняттям нового правопису в багатьох виникають проблеми саме з цим правилом. Адже тепер частина пів, числівник, який означає половина, ми будемо писати зі словами окремо. За півгодини ми відвідаємо зоопарк. До речі, тут ми маємо в цьому реченні ще одне складне слово – зоопарк. Ми його пишемо разом. Чому? Правильно, тому що зоо – це іншомовна частинка на початку слова. Те, про що ми тільки що буквально говорили. Повертаємось до нашої частинки пів. Якщо вона означає половину, півгодини буквально половина години, тоді ми пишемо її окремо. Якщо ця частинка пів у поєднанні з іншим словом означає неподільне поняття, наприклад, півострів. Ми ж не можемо сказати, що півострів – це половина острову. Ні, це окрема географічна одиниця. Так само півмісяць. Бачимо на небі півмісяць. Це не означає, що ми одне око закрили і півмісяця тепер не бачимо.
Якщо частинка пів із словом означатиме неподільне поняття, ми будемо її писати разом. В всіх інших випадках, як в нашому реченні, півгодини пишемо окремо. І тепер переходимо до дефісу. Не плутайте, будь ласка, з тире, тому що тире – це розділовий знак у реченні, а дефіс – це знак для написання слів. Коли ми пишемо слова з дефісом? По-перше, коли ми повторюємо одне й те саме слово для того, щоб показати, що ми хочемо зосередити увагу саме на цьому моменті. За вікном ледь-ледь світало. Ледь-ледь два однакових слова, тому пишемо через дефіс. Через дефіс будемо писати поєднання цифр та літер. Моя донька навчається у 7 Б класі. Як можна тут для себе логічно пояснити цей дефіс? Ми пам'ятаємо з початкової школи, що при написанні слів ми маємо букви поєднувати з'єднаннями. В кожної букви є своє з'єднання – верхнє, нижнє, середнє. Не буду вас сильно грузити цим моментом. Але він є дуже важливим, тому що букви ми з'єднати можемо, а от цифру з буквою, ну якось нас таке не вчили робити. Тому поєднання цифри і букви ми будемо писати через дефіс. Те саме буде стосуватися, наприклад, триметровий, якщо ми слово триметровий напишемо за допомогою циферки 3. Наприклад, п'ятиповерховий, якщо ми 5 запишемо цифрою, тоді не забуваємо про дефіс. І також пишемо слова з дефісом, які мають частинки будь-не будь, казна, хтозна, бозна. Вивчити мову може будь-хто. Якщо ми маємо в слові ці частинки будь, не будь, казна, хтозна, бозна, ми завжди будемо їх писати через дефіс. І нарешті, найпоширеніша проблема абсолютно в усіх носіїв мови та і тих, хто тільки з нею знайомиться, це написання не з різними частинами мови. Я сьогодні хочу зупинитися на трьох найпоширеніших – це іменник, прикметник та дієслово. Для всіх цих частин мови існує буквально один список правил. Перше правило, яке буде допомагати вам абсолютно завжди, це те, що ми пишемо разом з часткою «не» будь-яке слово, якщо воно без цієї частки «не» не вживається. Недбалий пишемо разом, тому що слово «дбалий» не існує. Те саме стосується слова «ненависть» і «нестямитись». Друге правило, коли ми пишемо частку «не» разом, коли «не» утворює нове значення слова. Наприклад, недруг – це те саме, що ворог. Нещирий – те саме, що фальшивий.
І останнє правило. Коли не входить до префікса недо. Це префікс цей недо вказує на те, що ми певну дію виконуємо не до кінця. Недооцінка, недовчений, недочувати. Ще раз, префікс недо вказує на те, що дія не виконана до кінця або не до кінця виявлена ознака. Проте не все так просто. Це ж українська мова. Є в нас дієслова, які можуть писатися із не разом і можуть писатися окремо. Такі дієслова дуже важливо запам'ятати, бо означають вони абсолютно різні речі. Наприклад, слово «нездужати». Якщо ми його напишемо разом, воно означатиме хворіти. Якщо напишемо окремо, це буде значити не змогти. Наприклад, я сьогодні не здужаю, тобто я сьогодні хворію. Я не здужаю виконати це завдання. Я не можу виконати це завдання. Тут уже мова йде не про хворобу, а швидше про рівень підготовки. Наступне дієслово – не славити. Якщо ми його пишемо разом, воно означає ганьбити. Якщо напишемо окремо, то не прославляти. В чому різниця, скажете ви? Та все дуже просто. Ганьбити – це доволі негативна дія, яку можна виконати по відношенню до іншої людини. А ось не прославляти – це більш така нейтральна штука, яка дозволяє просто не згадувати про певні особливості. Наступне дієслово – непокоїтися. Ось тут я вам раджу бути максимально уважним, тому що коли ми це слово напишемо разом, це означатиме хвилюватися. Якщо ж окремо, то буквально не бути похованим. Уявіть собі ситуацію, що ви напишете комусь наступне повідомлення. Він дуже непокоїться. Якщо ви напишете слово «непокоїться» окремо, то ви матимете на увазі, що цю людину не поховали. Уявіть собі здивування вашого співрозмовника. Тому звертаємо на це обов'язково увагу. І останнє дієслово, про яке я хочу сьогодні сказати, це слово «недоїдати». Якщо ми вживаємо це слово разом з «не» разом, тобто пишемо разом, це означає голодувати. Він не доїдає, він голодує. Якщо ж ми напишемо його окремо, це буквально буде значити залишити їжу в тарілці, тобто не доїсти щось до кінця. У мене, до речі, дядько має дуже бісячу звичку.
Він завжди залишає одну картоплину супу в тарілці. З дитинства, уявляєте? Просто завжди. Спочатку він цим бісив мою бабусю, тепер він бісить свою дружину і доньку. Ну і я так збоку інколи, коли дивлюся, також не дуже мені то подобається. Але, тим не менше, якщо ми розповідаємо про цю ситуацію, то пам'ятаємо, що пишемо окремо, бо він не голодує, він просто не доїдає одну картоплинку. Сподіваюся, що не дуже сильно <laughs> сьогодні вас налякала правилами написання слів в українській мові, була вам хоч трішечки корисною. Дуже вам дякую за перегляд. За QR-кодом на екрані ви можете підписатися на мою сторіночку в Instagram, де також є багато цікавого. Ну і, звичайно, чекаю на ваші лайки, коментарі та підписки. До зустрічі в наступних відео. Пам'ятайте, українська – це не складно.